Вітаю! Мене звати Горобець Надія Сергіївна. Я доктор філософії в галузі права та викладачка кафедри адміністративного господарського права та фінансово-економічної безпеки Навчально-наукового інституту права Сумського державного університету. Сьогодні я хочу презентувати вам навчальний курс «Аргументація та інформаційні технології для правників». Специфіка сучасної юридичної діяльності зумовлена особливостями завдань, що їх виконують фахівці в галузі права. Якісне виконання останніми своїх професійних обов'язків залежить від їх вміння оперативно та чітко реагувати на практичні проблеми, а також оцінювати, аналізувати та вирішувати їх. Складно не погодитись, що це вміння є дуже важливим для сучасного юриста. Інформатизація суспільних відносин також вимагає від сучасного правника знань та вміння використання сучасних інформаційних систем для пошуку та оброблення інформації, а також захисту даних. Безсумнівно, що розвиток цих вмінь сприятиме підвищенню рівня конкурентоспроможності сучасного юриста на ринку праці. Навчальний курс «Аргументація та інформаційні технології для правників» спрямовано саме на досягнення сучасного критичного та логічного мислення, а також системи знань в галузі побудови аргументаційних стратегій, видів аргументів, критики та спростування юридичних аргументів, особливостей роботи з інформаційними системами та практичних навичок їх використання. Навчальний курс передбачає 4 модулі, по 4 лекції в кожному з них, які між собою пов'язані. Лекційний матеріал дає відповідь на питання про поняття юридичної аргументації, поняття та видів аргументів, видів аргументаційних стратегій, критики та спростування аргументів, особливості роботи з інформаційними системами, зокрема державними правничими базами даних, державними реєстрами, зокрема тими, що містять судову практику, недержавними відкритими базами даних. Лекційний матеріал доповнюється питаннями для самоконтролю та списком літератури. А для досягнення мети курсу передбачено виконання завдань для дискусій та обговорень, практичних завдань, а також тестових завдань. Цей курс буде корисним всім майбутнім фахівцям у сфері права, адже сучасний юрист – це не той, хто лише знає закон, а той, хто вміє здійснювати пошук та оброблення інформації, а також використовувати інформаційні системи у своїй практичній діяльності. Бажаю успіхів у вивченні курсу!